Багато хто каже, що холодні гаманці – це ідеальний спосіб для зберігання криптовалюти. Але давайте розберемось, чи дійсно вони настільки безпечні. Холодний гаманець – це пристрій, який зберігає криптовалюту офлайн, без підключення до інтернету. Відповідно до цього, його не можна зламати віддалено, так як гарячий або біржовий гаманець. Найбільша небезпека в використанні таких криптогаманців – це його втрата та втрата сід-фрази. Якщо ви ці дві речі втрачаєте, ви не зможете відновити доступ до ваших активів. Також деякі продавці продають вам вже зареєстрований гаманець і отже мають доступ до ваших активів, які потім можуть викрасти. Отже, купуйте гаманці тільки у виробників або перевірених постачальників, завжди зберігайте сід-фразу у надійному місці та будьте обережні з підробками. Холодний гаманець дійсно безпечний, але тільки при умові, якщо ви правильно будете його використовувати.